У Тернополі урочисто нагородили переможців обласного етапу конкурсу «Учитель року – дві тисячі двадцять шість». Історія цього змагання розпочалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Відтоді щороку обирають педагогів, які не бояться викликів та інновацій. Цьогоріч освітяни нашого краю виборювали першість у чотирьох номінаціях – громадянська освіта, англійська мова, початкова освіта та математика. Перемогу в останній категорії здобула Юлія Плюсквік Баран. Вчителька двадцять другої школи у Тернополі руйнує стереотипи про суху науку. Її методика – це поєднання цифр із творчістю та новітніми технологіями.
Для мене участь в таких конкурсах – це показати силу своїх дітей і здобути для себе якісь нові знання і підсилити свій методичний простір. Моя тема роботи – математика плюс І К Т дорівнює творчість і ефективність. Тобто я вплітаю моменти штучного інтелекту, робототехніки і поєдную їх з математикою. Тобто я показую дітям зв'язок між математикою і реальними життєвими ситуаціями.
Окрім математики, журі визначило лідерів ще у трьох номінаціях. Найкращою у початковій освіті стала Марія Депутат із Заліщиків. У категорії «Англійська мова» перемогла Ірина Іваніцька з Ланівців, а в номінації «Громадянська освіта» першість здобула Уляна Кам'янецька, яка викладає у Збаразькому ліцеї номер два. Учасники проходили складний шлях – від реєстрації та створення відеовізитівок до фахового тестування та проведення майстерок. Головна умова – стаж роботи не менше трьох років та готовність ділитися власним унікальним досвідом. Серед тих, хто вперше вирішив випробувати свої сили – Андрій Цимбал, вчитель початкових класів Зеленівської гімназії. Педагог переконаний, сьогодні місія вчителя виходить далеко за межі передачі знань, особливо в умовах війни.
Здається, що професія вчителя – це перше, що має бути, це любов до дітей. Любов до дітей і розуміння, що ми виховуємо і навчаємо нову націю. Тим більше теперішні сучасні, ну, під час війни ми розуміємо, що вчитель – це людина, яка виховує нову націю. Ми, так як я вчитель початкових класів, я вже з першого, з другого класу розумію, що повинно бути найбільше це національно-патріотичне виховання.
Оцінювали конкурсантів за критеріями нової української школи, враховуючи специфіку кожного предмета. Призери отримали почесні грамоти, цінні подарунки та грошові премії. Проте головна нагорода попереду. Четверо переможців обласного туру вже у квітні-травні дві тисячі двадцять шостого року представлятимуть Тернопільщину на фіналі всеукраїнського конкурсу «Учитель року – дві тисячі двадцять шість».